2 місяці працівники Олександрійського онкологічного диспансеру не отримують зарплату. Борг – 1 мільйон гривень, каже директор Олег Носов. У диспансері 61 працівник. Один з них – онколог і хірург Володимир Хірсан.
Жінка теж у мене медик, вона заробляє більше, ніж я. Я у нее на содержании, <laughs> на утриманні. Ну, от, поки що.
Справляєтесь?
Ну, викручуємося, а як же?
Зарплату боргують, бо не отримали гроші від Національної служби здоров'я, говорить керівник диспансеру. Каже, окрім цього, служба не уклала договори на два пакети медичних послуг – хіміотерапія і паліативна допомога.
Нам абсолютно відмовили в пакеті паліативної терапії, нам відмовили неодноразово в пакеті хіміотерапії. Ну, але ми надаємо цю допомогу, ніде ці хворі не діваються. Ми з других пакетів беремо кошти, бо людям треба допомогти. В цьому році на 35% більше надано допомоги хворим, аніж по 2021 році. Це в першу чергу пов'язано з тим, що ми все ж таки знаходимося, слава Богу, в прифронтовій зоні і багато внутрішньо переміщених осіб.
Пакети хіміотерапія і паліативна допомога не підписали, бо у диспансері, зокрема, немає 8 анестезіологів і обладнання для лікування, розповіла директорка департаменту комунікацій Національної служби здоров'я Лілія Гуць. З її слів, з початку року виплатили диспансеру понад 4 мільйони гривень. Підписали закладом новий пакет медичних послуг для підтримки кадрового потенціалу лікарів.
За цим пакетом заклад отримував кошти, поки він мав протерміновану заборгованість по заробітній платі. Що таке протерміноване? Це такий бухгалтерський термін, коли зарплата місяць вже не виплачується з того моменту, коли вона мала бути виплачена. Заклад, який має цю протерміновану заборгованість, має вказати це в спеціальному звіті і надіслати це на Національну службу здоров'я України.
Говорить, керівник диспансеру подав звіт 16 вересня. Зарплату виплатять впродовж місяця з дня його подання. Керівник диспансеру просить повернути заклад на баланс Олександрійського управління охорони здоров'я, як це було до 2000 року.
Відповідне звернення до обласної влади від міської спрямоване. Тож зараз це питання от саме в напрямку передачі, повернення, вірніше, онкодиспансера із обласного підпорядкування в інфраструктуру вторинки міста Олександрії. Це дасть можливість реагувати оперативно на всі ті виклики, які стоять перед онкодиспансером, оскільки він обслуговує саме мешканців насамперед Олександрійського району.
Каже, рішення щодо зміни балансоутримувача диспансеру мають ухвалювати депутати. Це може бути в кінці нинішнього року або на початку наступного. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.